14 адмінпротоколів та 21 пожежа через паліїв сухої трави за декілька днів. З настанням тепла на Чернігівщині значно зросла і кількість пожеж. Рятувальникам все частіше доводиться виїжджати на виклики та гасити загоряння в екосистемах.
Через випалювання сухої рослинності дуже почастішили випадки загорання полів, лісів. Разом з цим гинуть і тварини. Навіть бували такі випадки, що через випалювання сухої рослинності загораються будинки, приватні власні будинки саме цих паліїв. І іноді навіть вони і страждають від цих пожеж.
Аби запобігти новим загорянням, працівники ДСНС регулярно проводять рейди по області, аби вчасно виявляти паліїв та ліквідувати небезпеку. Адже самовільне спалювання сухої рослинності є адміністративним правопорушенням, за яке передбачено штраф у сумі більш ніж 3 тисячі гривень. Рятувальники ж закликають людей до більш безпечних та екологічно чистих методів утилізації сухостою.
Утилізувати суху рослинність, якщо ви збираєте, займаєтесь господарством, варто викопувати компостну яму, щоб це все перегнивало. Випалювати не потрібно, адже це все дуже небезпечно для нашої екосистеми, для навколишнього середовища та навіть для людей, які живуть просто довкола. Адже завжди дихати цим димом — це просто неможливо. Це шкідливо для здоров'я, для навколишнього середовища, для тварин, для всього взагалі.
Працівники ДСНС закликають громадян не нехтувати правилами протипожежної безпеки та не наражати себе і своїх близьких на небезпеку. Якщо ви побачили, що хтось палить суху траву, негайно телефонуйте за номерами 101 або 102.